Е, Друзі, значить, е, з приводу питання відповідаю. Кваліфікова... Ще варіанти кваліфікованої праці та оплата на Філіппінах. Значить, е, які можливості є в даному випадку? Це кол-центри, перше, друге, це е, секретар референт міжнародні компанії великі, які знаходяться, в принципі, вони або на великих островах, або е, безпосередньо треба шукати в столиці Філіппін. Зарплатня. Зарплатня, я подивився статистику, вчора ще поточнював. Значить, е, відповідно, там кваліфікаційні вимоги дуже відрізняються, але зарплатні більш пристойні вже, вони стартують від тридцяти тисяч песо на місяць, плюс е, в залежності від компанії, походження компанії, там різні бонуси, пакети і так далі. А в принципі старт е, від тридцяти тисяч песо на місяць. Отже, ну, для Філіппін я можу сказати, що це дуже-дуже непогано, як для зарплатні. Знов таки, це окремо в кожному випадку треба з роботодавцем мати діалог, контакт. Вони майже всі вимагають е, не дистанційну співбесіду, а безпосередньо. І, звісно, що бонусами будуть ваші спеціальні знання, і особливо акцентується увага на е, знання спеціальної, спеціальної термінології англійської в залежності від е, специфіки діяльності компанії. Тобто, якщо у вас є, окрім дуже гарної англійської, ще спеціальна, наприклад, технічна, от вони питали. Е, Причому там доволі, ну, суттєві, там майже подвоюється зарплатня при знанні специфіки діяльності компанії. Е, Я можу сказати, що, ну, повірте, <laughs> це дуже суттєво, дуже суттєві доплати.